Всім привіт! Сьогодні в нас субота, 8 лютого, і я починаю посіви ранньої капусти. Я продаю на базарі розсаду капусти. І в нас люблять, щоб вона була рання, гарна, велика росла і щоб вона нічим не хворіла. Для того, щоб виконати всі ці вимоги покупців, потрібно капусту посіяти дуже рано. Якщо ви заходите в інтернет, там написано, що капуста росте 40-50 днів від висадки розсади, але ж розсаду також потрібно виростити. Я вже багато років починаю посіви капусти ранньої кожних вихідних в лютому. У нас вже сьогодні 8 лютого, вже гарний такий початок лютого. Відсчитуємо 40 днів, це коли розсада росте. Також додаємо днів 5, поки розсада зійде, капусточка сама, і виходить в кінці березня, розсада вже буде готова до продажу. Це самий гарний час, щоб її висадити на двір, і вже на початку травня люди отримали гарні головочки ранньої капусти. В цьому році я, як і в минулих роках, мені дуже сподобались ці дві капусти, які у мене в цьому році. Я вирішила повторити те саме, що садила в тому році, тим більше, що покупці дуже гарно відкликалися на неї, казали, що в них такої капусти гарно ще ніколи не було. Отже, в мене є капуста Етма і є капуста Пілон. Етма на 5 днів раніше буде, чим Пілон. Вона виростає ранньою, десь на 40-й, 50-й день від висадки розсади. Виходять такі головки, гарні, кругленькі, 1,5-2 кг. Вони такі плотненькі, їх можна вибирати і на голубці, і в салати, м'якенька вона. Дуже мені подобається. Вона може довго рости на огороді, тому що я ж її собі саджаю, і вона довго не тріскається. Я влітку вже в червні, коли вже вона <laughs> вже довго-довго росла, але в мене вона залишалася, я її перешаткувала і закатувала в банки. Пілон – це капуста, яка конусоподібна. Ось тут намальована кругла, але вона не така, вона буде конусом. Також дуже велика, гарна. І ця капуста виростає більше 2 кг. Етму потрібно саджати досить густенько, тому що сам кущик в неї невеликий, сантиметрів 40-50, небагато. Вона така маленька-маленька, а тоді бац, і вже в неї капустина виросла. Пілон він дещо більший, сам кущ, і я його саджаю трішки рідше. І, звичайно, щоб розділити ці два сорти, тому що вони зовсім різні будуть, коли виростуть, я буду сіяти ось таку редисочку Селесту. Це знаменита редиска, дуже рання, добра. І я думаю, що десь у середині березня ми її вже будемо їсти.
Сіяти я буду в теплиці. Вона в нас є опалення в ній, але я, звичайно ж, в лютому його не буду топити. А вже в березні, коли висію помідори і перець, то, звичайно, будемо трошки протоплювати вночі. Вдень я не топлю і 20 градусів, звичайно ж, ніхто не наганяє. Щоб у вас капуста рання виросла гарна і не витягнулась, потрібно в теплиці вибрати саме холодне і саме світле місце. У нас передня сторона сонячна, і це та частина, де тепло сюди доходить після того, як проходить цю теплицю. Ми топимо дровами і вставимо вентилятор, щоб він ганяв повітря. То в тій стороні, куди жене він тепле повітря, там я сію помідори, а з тої сторони, де холодне вже повітря доходить, тут я сію капусту. Земельку бажано з літа або хоча б з осені удобрити. Тут в мене внесений перегній. Я сьогодні все це перекопала, грабельками трішки розбила грудки, але вона все одно гарно так розсипається земля. Також я сюди вношу, якщо є, тирсу. Тирса дуже гарно розрихлює ґрунт. І тепер просто показую, як саджаю. Не сапкою, нічим, просто знайшла таку паличку, пролініяла рядок. Рядок не дуже глибоченький, сантиметра 3, для капусти глибоко не потрібно. Прибираємо ці камінчики, які в мене залишилися. І тепер будемо просто висівати капусту. Ось так виглядає насіння пілону. Воно оброблене від шкідників та хвороб. Розкладаємо насіння. Я не скажу, що я ріденько його розсаджую, тому що якщо вона буде переростати, то я її просто на двір попікірую. Тому що ж неможливо вгадати, яка буде погода в кінці березня і в квітні. Може, в нас таким снігом засипе, що люди і не будуть на город виходити. Тому я її потім візьму і розпікірую або в стаканчики, або в ящики рідше, щоб потім прямо з ящиків людям продавати. Ось так, досить густенько розсипаємо. Я отак з лійки проливаю рядочки для того, щоб земелька стала вологішою. Насіння трохи втягнуло в себе вологи і гарно зійшло. Також я капусту буду посипати ось так зверху, трішки зовсім попелом. Капуста дуже любить попіл, я замітила, якщо не посипати, то вона наче й менше росте. Гною тут у ґрунті вистачає, тому що я внесла азоту вистачає, а в попелі є дуже багато різних мікро- і макроелементів. Тож капусточка буде така гарна, товстенька і, сподіваюсь, буде не дуже жарко, щоб вона не була витягнута. Буде добре, якщо вона зійде, коли на дворі буде мороз, це означає, що буде холодно, навіть в теплиці, але буде сонце. Їй потрібно сонце і холод. Якщо буде дуже жарко, я навіть буду двері відкривати в теплиці. Тепер просто загортаємо рядочки. У нас получився сухий бугорок, я посередині бугорка йду і отак, наче ралом, загортаю капусту.
А ось це насіння капусти Етма, воно також оброблене, але воно не синеньке, а зелене. В кінці я зверху накрила плівкою беушною, минулорічною. Ось так просто накрила, щоб там трішки був парниковий ефект, коли буде тепло. І капуста краще зійшла. Коли будуть морози, а капуста зійде, ну якщо таке буде, то я поставлю дуги і плівкою трохи прикрию на дуги, щоб не поламати капусточку. Бажаю всім гарних врожаїв. Бувайте!